Макрон проти Пригожина. Туареги готуються до великої міжосібної війни в інтересах дорослих країн. У Північно-Західній Африці визріває гарячий збройний конфлікт, в який можуть бути втягнуті країни НАТО та Московія. Воно й не дивно, бо геополітика в цьому регіоні вершиться здебільшого стусанами. Дивно інше, рашистські найманці тут справляються значно краще, ніж рафіновані підрозділи Альянсу. Привіт, це «Орестократія», проект «Понтограф», і сьогодні ми будемо дивитися, що відбувається в Північно-Західній Африці. Переворот в Нігері завершився там появою бійців Пригожина в президентському палаці та великих російських прапорів на вулицях столиці. Далі історія розвивається в форматі детектива. Почну з дуже хорошої цитати. Франція може перейти до силових заходів з відновлення в Нігері лояльного до себе уряду. Для цього в столиці залишається щонайменше півтора тисячі французьких військових, не рахуючи бійців спецпідрозділів, а також винищувачі та дрони. Про це пише британська Таймс. А вона говорила про що дійсно Франція сильно обурена а, ситуацією в Нігері і готова відстоювати свої інтереси. Виявилося, що не зовсім все так. З одного боку, лояльність Нігеру для Парижу – це питання нацбезпеки. Французька атомна енергетика залежить від тамтешнього урану для виробництва ядерного палива. Плюс в цій країні знаходиться велика військова база французької армії. Вона перекочувала в Нігер після того, як була, хвилиночку, вибита з Малі вагнерами. Тобто, фактично, це вже друга, щонайменше, а якщо згадати і Буркіна-Фасо, третя держава, з якої вагнери вибивають знамениту французьку армію члена НАТО. З іншого боку, Ем Зе Ес Франції офіційно заперечило намір повертати попереднього президента руками своїх військових. Очевидно, це все буде робитиметься руками сателітів, які є в цьому регіоні, сателітів Парижа. Економічна спільнота країн Західної Африки ЕКОВАС заявила про таку готовність. Група, що складається з п'ятнадцяти країн, ввела негайні фінансові санкції проти Нігеру і зажадала негайного звільнення і відновлення на посаді обраного президента Мохамеда Базума. Військова хунта Нігеру отримала тиждень для відновлення законної влади. Якщо цього не трапиться, ЕКОВАС обіцяє хрестовий похід за порятунок демократії. Але тут З'явилась абсолютно прогнозована ответочка від Вагнера. Відреагували його колонії в Малі та Буркіна-Фасо. Вони сказали, що готові вписатися за свого побратима-заколотника в Нігері, керівника президентської охорони, який в результаті заколоту прийшов до влади. Фактично назріває такі собі міжусобиці між туарегами. Туареги, нагадаю, кочовий народ групи берберів, що живе в пустельних регіонах Центральної Сахари в межах Алжиру, Лівії, Малі, Нігеру, Буркіна-Фасо, Нігерії, і були туди витіснені ще в епоху арабських завоювань північних областей Африки. Дивовижна річ, ніщо так не загрожує політичній стабільності скромної африканської держави, як великі поклади урану та золота. В підсумку за вплив регіонів борються Російська Федерація та західні держави, зокрема Німеччина, Італія, Франція та С Ш А мають війська в Нігері. І ці війська з одного боку готують місцевих воєнних, з іншого боку повинні готувати спецпідрозділи до, хвилиночку, для боротьби з повстанцями. Іронія, правда? У московитів лише е, вагнери, але їх бажання марати руки робить цих е, вагнерів ефективнішими за весь нарядний натівський контингент. З одного боку, західні військові проявляють стратегічне терпіння, спостерігаючи за розвитком ситуації. Вони сподіваються, що генерал Чіані, керівник президентської гвардії, головний е, заколотник в країні, не отримує потрібної підтримки серед усіх військових та перестане вдавати із себе лідера країни. Натомість сам Чіані розраховує на підтримку однодумців із сусідніх держав. Нігер, хочеться вірити, вилікує західний світ від традиційної нерішучості, і Захід не програє московитам, тобто Вагнеру, ще одну африканську країну, тим паче найпалкішого прихильника західних цінностей в цій частині континенту. Відтак, в регіоні може розгорітися друга після Сирії локальна війна, де прямо чи опосередковано воюватимуть НАТО з одного боку, з іншого боку московити. Або Чіані покається і поверне президентський палац Базуму, законному лідеру країни. У кожному випадку Нігер – це хороший тестовий полігон для визначення бойового духу провідних країн Альянсу. Українцям у нашій ситуації це важливо знати. Підписуйтесь на Орестократію, ставте лайки, вподобайки. Будемо далі стежити за розвитком подій у світі, а також за тим, куди схиляються терези світової демократії. Шануйтеся, до всього найкращого.